Шановні колеги, добрий день.
Доброго дня всім.
Парламент сьогодні схвалив, очевидно, зважене рішення про створення робочої групи на базі двох комітетів абсолютно професійних людей, які включають саме тих людей, які розуміють, що таке юриспруденція, які розуміють, що таке розслідування резонансних справ. Фракція "Народного фронту" однозначно зацікавлена в максимально прозорому, але максимально професійному розслідуванню. Це є і особиста позиція прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, який звернувся до Голови Верховної Ради і до фракції з проханням підтримати таке рішення про те, щоб дати відповіді конкретно по всім звинуваченням, які прозвучали від колишнього глави Держфінінспекції. А ви чули його звіт і чули, скільки там фактів, а скільки там, ну, просто політичних звинувачень. Ну і, звісно, що ця робоча група також мала би дослідити і роботу попередніх міністрів деяких, і, зокрема, керівників деяких державних підприємств. Тобто йдеться про розслідування фактів зловживань у державному секторі економіки, тому що у нас є теж чимало запитань до роботи, зокрема, міністрів від "Свободи", як і колишнього генпрокурора від партії "Свобода" пана Махніцького, який, як відомо, мав всі можливості і повноваження притягнути винних у розгоні Майдану і інших зловживаннях проти Майдану. І важливо зрозуміти, чому цього не було зроблено Генеральною прокуратурою ні за часів Махніцького, ні за часів Яреми. Тому ми однозначно підтримуємо також і звіт генпрокурора Шокіна, що він робить у цьому напрямку. Ну і попередній доповідач, очевидно, з нашої точки зору дав зрозуміти, що мета всіх цих речей – це не з'ясування правди і справедливості, а політичні речі, тому що закінчувати фразою про зміну уряду – це, очевидно, політичне завдання, яке ставлять перед собою ті люди, які сьогодні качають ситуацію з ТСК. Нагадую, що ТСК, йдеться про спеціальні комісії, куди відправляють своїх людей фракції. Це політичний інструмент, тому що фракції відправляють туди тих, хто голосніше кричить, а не тих, хто має досвід, розуміння ситуації. Робоча група значно більш зважена ситуація, оскільки безпосередньо розглядом документів і наданих свідчень будуть займатися професіоналами, які є в комітетах, які обрала Верховна Рада України. Далі передаю слово Андрію Тетеруку.
Дякую, Вікторія. Дякую за її дуже гарну доповідь, тому що важливо розуміти, що криється за словами і ділами. Тому що деякі політики дозволяють собі використовувати багаточасову риторику і наразі не можуть жодним чином похвалитись позитивними справами, які поліпшують стан країни. Безкінченні Намагання доказати, що у нас все погано, що уряд у нас погано працює, депутати в нас нерозумні, непогані, погані за справами і все таке інше, то все маячня. І я хочу підвести підсумки дуже важливої для української держави дії парламентарів у нашому залі засідань. За цей тиждень ми ухвалили низку законопроектів, які позбавили чергових олігархів впливу на облгази. Це значно стабілізує нашу систему газову і дозволить у найближчій перспективі вивести ціновий рівень подачі газу населенню на адекватні ціни, адекватні послуги і не дозволить красти нескінченні грошові потіки на офшори. Це по-перше. По-друге, злагоджена робота парламенту ще раз доказує, що намагання пустопорожніх риторик щодо того, що і Рада коаліції, і сама коаліція неспроможня далі існувати в тому форматі, яка існує, це маячня. Тому що наразі ми злагоджено приймаємо закони, позбавляємо олігархів впливу як на парламент, тому що ті величезні мільйони, які ходили по депутатам за намагання унеможливлювати прийняття законів, вони не спрацювали. Це ще є одним підтвердженням, що і парламент, і коаліція є дієвим інструментом. І все, що робить і уряд, і парламент, націлене тільки на оздоровлення економіки, тільки націлене на оздоровлення законодавчого поля і націлене на кінцевий результат дійсними якісними справами, а не словами. І я прошу всіх спостерігати за тим, як будуть далі розвиватися події. Тому що весь час молотити повітря обвинувачення, які не підтверджуються практичними справами, воно найближчим часом буде очевидним. І я буду дуже задоволений, що всі ті звинувачення, що в адресу парламенту, що в адресу прем'єр-міністра або уряду, вони не знайдуть підтвердження в результаті діяльності саме робочої групи. Я дійсно хочу наголосити на тому, що саме робоча група з числа осіб, які мають досвід саме професійного розслідування справ, призведуть до того, що Будуть якісно проведені аналізи, і вони докажуть, що ті звинувачення, вони є політичною маячнею, а не підставою для зняття або прем'єра, або уряду, або розпуску нашої коаліції. Я хочу, в свою чергу, від фракції «Народний фронт» всіх привітати із Страсною п'ятницею. Я хочу привітати всіх з Великднем, з цими святими днями для кожного українця. Я вірю в те, що все, що ми робимо, воно наближає День перемоги і зробить настання Дню миру на цій нам Богом даній землі більш скорішим. Ще раз святами і гарного всім настрою, і гарної вкусної Пасхи. Дякую вам.
Є запитання, будь ласка, є запитання.
Так, пробачте, слухаю запитання.
УНН. УНН.
Українські національні новини, Анвар Деркач мене звати. Хотів запитати вас, чи задоволені ви від...
Пробачте, я прошу дисципліни спілкування, я не чую питання. Дякую.
Скажіть, будь ласка, чи задовольнили вас відповіді міністра Демчишина? Як ви ставитеся до того факту, що безоплатно постачається газ на непідконтрольній території, той газ, за який платить держава з наших з вами податків? Чи слід це припинити і яким чином це можна припинити, на вашу думку?
Дякую за питання. Там дійсно був цілий перелік питань до Демчишина, а саме щодо постачання газу. Ми повинні розуміти, що нічого безоплатного не буває. І наразі сьогодні ті об'єми, які зафіксовані, що вони постачаються, це не є безоплатною переданою продукцією в один кінець. Настане день, коли всі засоби, які постачаються наразі і в Крим за ціною, і в наші окуповані території, тимчасово окуповані території, будуть повернуті кошти в повному об'ємі. І я би не маніпулював словами, що ми за власний рахунок спонсоруємо терористів. Кожна копійка, яка надходить на територію, яка тимчасово окупована, як в Крим, так і в Донецьку і Луганську області, є підконтрольною і якісно рахується. Дякую.
Ну, це слід продовжувати чи треба припинити?
Так.
Припинити треба чи продовжувати?
Ми не можемо припинити, тому що ви повинні зрозуміти, це є певним чином маніпуляція, що ми повинні припинити постачання газу на території, де знаходяться українські громадяни. Ви повинні зрозуміти, що Україна як держава повинна нести обов'язок по підтриманню життєдіяльності і забезпеченню всім необхідним тих громадян, які не в змозі залишити територію, на якій вони проживають. І хочу пояснити, що газ, який постачається на тимчасово окуповану територію, він є не на промислові підприємства, які Належать і контролюються терористами, а саме постачаються в мережі, які обслуговують наше українське населення. Дякую.
Скажіть, будь ласка,
Громче, я не чую, чесно.
з приводу цієї робочої групи, які депутати туди увійдуть і до 7 травня це достатньо часу для того, щоб перші результати надати?
Дякую. До робочої групи ввійдуть експерти з двох комітетів, які приймали участь у вирішенні питання про створення тимчасової слідчої комісії. Я хочу зауважити, що окрім дійсно професіоналів, які мають досвід роботи і в системі МВС, і в системі СБУ, які мають практичний багаж розслідувань, вони будуть перш за все виконувати роботу цієї групи на професійному рівні. Тому що створення тимчасової слідчої комісії і бажання окремих політиків зайняти або очолити для того, щоб мати піар-площадку для пустопорожніх обвинувачень, це не є дієвою роботою, яку ми перед собою ставили за мету. Саме розслідувати, чи є дійсно підтвердження в тому, що є продовження намагань вкрасти кошти. І саме прем'єр-міністр своїм впливом надає всі важливі докази і створює відкриті умови для розслідування, яке будуть забезпечувати ця робоча група. І я сподіваюся, що злагоджена робота і уряду, і на чолі з прем'єр-міністром, і професіоналів в складі робочої групи допоможе суспільству зрозуміти, що ті обвинувачення, які Гордієнком було висловлені, це є маячня і беззмістовні обвинувачення. І саме робота цієї групи докаже, що ті, хто повинні відповідати, вони будуть відповідати без купюр, без належності до будь-якої політичної сили. Від будь-якої сили призначений чиновник, якщо він краде кошти з держбюджету, він обов'язково буде покараний і нести покарання в місцях для цього призначених. Дякую.
Дякуємо. Це